Так, розпочинаємо з порядком денним. Всі ознайомились? Хорошо, тоді розпочинаємо. На сесію Ради з 22 обраних депутатів прибуло 14 депутатів. Сесія може розпочати роботу відповідно до частини 1 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні згідно регламенту селищної ради. Пленарне засідання 69-ї чергової сесії селищної ради оголошую відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, вшануємо пам'ять захисників України та наших колег-депутатів хвилиною мовчання.
Прошу сідати. Порядком денним ознайомились? У кого будуть які запитання? Даний порядок денний ставимо на голосування. Участь в голосуванні не беру, конфлікт інтересів. За 13, проти 0, рішення прийнято. Наступне питання про затвердження статуту Калинівської селищної територіальної громади. Комісію. Я на кожній комісії, так? Да? Так. У кого які запитання буде, да, до статуту про затвердження? Дане рішення ставимо на голосування. За 14, проти 0, рішення прийнято. Наступне про внесення змін в рішення за номером 2265 від 20 грудня 2024 року про затвердження програми «Безбар'єрна громада» на 2025-2026 роки Калинівської селищної територіальної громади Броварського району Київської області.
Бюджетна комісія розглядала.
У кого будуть які запитання?
Внести зміни.
Дане рішення ставимо на голосування. За 14, проти 0, рішення прийнято. Наступне про внесення змін в рішення за номером 2266 від 20 грудня 2024 року про затвердження програми підвищення рівня безпеки дорожнього руху Калинівської територіальної громади.
Комісія розглянула, внести зміни.
У кого будуть які запитання? Дане рішення ставимо на голосування. За 14, проти 0, рішення прийнято. Наступне про внесення змін у рішення за номером 2267 від 20 грудня 2024 року про затвердження програми благоустрою населених пунктів Калинівської територіальної громади.
Комісія розглянула. Внести.
У кого будуть які запитання? Дане рішення ставимо на голосування. За 14, проти 0, рішення прийнято. Наступне про внесення змін в рішення за номером 2270 від 20 грудня 2024 року про затвердження програми забезпечення громадського порядку та громадської безпеки Калинівської територіальної громади.
Комісія розглянула.
У кого будуть які запитання? Дане рішення ставимо на голосування.
За 14, проти 0, рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін в рішення за номером 2272 від 24 грудня 2024 року про затвердження програми вшанування видатних людей та проведення культурно-масових заходів з нагоди відзначення пам'ятних дат Калинівської територіальної громади.
Комісія розглянула.
У кого будуть які запитання? Дане рішення ставлю на голосування. За 14, проти 0, рішення прийнято. Наступне про внесення змін в рішення за номером 2273 від 20 грудня 2024 року про затвердження програми захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій військового, техногенного та природного характеру, забезпечення пожежної безпеки Калинівської територіальної громади.
Комісія розглянула.
У кого будуть які запитання? Дане рішення ставлю на голосування. За 14, проти 0, рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін в рішення за номером 2281 від 20 грудня 2024 року про затвердження програми територіальної оборони Калинівської територіальної громади.
Комісія розглянула.
У кого будуть які запитання? Дане рішення ставлю на голосування. За 14, проти 0, рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін в рішення за номером 2282 від 20 грудня 2024 року про затвердження програми розвитку та функціонування системи освіти Калинівської територіальної громади.
Комісія розглянула.
У кого які запитання? Дане рішення ставлю на голосування. За 14, проти 0, рішення прийнято. Наступне про внесення змін в рішення за номером 2285 від 20 грудня 2024 року про затвердження програми підтримки військових частин Збройних сил України та інших військових формувань України на 2025 рік.
На комісії розглянула.
По які запитання? Дане рішення ставлю на голосування. За 14, проти 0, рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін в рішення за номером 2290 від 20 грудня 2024 року про затвердження програми розвиток закладів культури та проведення культурно-мистецьких заходів Калинівської територіальної громади.
На комісії розглянула.
У кого будуть які запитання? Дане рішення ставлю на голосування. За 14, проти 0, рішення прийнято. Наступне про внесення змін в рішення за номером 2292 від 20 грудня 2024 року про затвердження програми розвиток соціальних послуг населенню Калинівської територіальної громади.
Комісія розглядала.
У кого будуть які запитання? Дане рішення ставлю на голосування.
За 14, проти 0. Рішення прийнято. Наступне. Про внесення змін до рішення за номером 2293 від 20 грудня 2024 року про затвердження програми розвитку та фінансової підтримки комунальних підприємств та житлово-комунального господарства Калинівської територіальної громади на 2025 рік.
Комісія розглянула.
Які запитання? Дане рішення ставимо на голосування. За 14, проти 0. Рішення прийнято. Наступне про внесення змін в рішення за номером 2294/62 від 20 грудня 2024 року про затвердження програми розвитку фізичної культури і спорту та забезпечення діяльності комунального закладу дитячо-юнацька спортивна школа Калинівської територіальної громади.
Комісія розглянула.
Будуть які запитання? Дане рішення ставимо на голосування. За 14, проти 0. Рішення прийнято. Наступне про внесення змін в рішення за номером 2296 від 20 грудня 2024 року про затвердження програми розроблення документації землеустрою населених пунктів Калинівської територіальної громади.
Комісія розглянула.
Будуть які запитання? Дане рішення ставимо на голосування.
Да. Але 8:30 вранці вже нікого не було. Виїхав.
За 14, проти 0. Рішення прийнято.
Ну так, часик поработали, пару чоловік виїхав.
Наступне питання про затвердження програми фінансового забезпечення Броварської районної державної адміністрації та її структурних підрозділів на 2025 рік.
Комісія розглянула.
Будуть які запитання? Дане рішення ставимо на голосування. За 14, проти 0. Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення за номером 2305 про бюджет Калинівської селищної територіальної громади на 2025 рік.
Комісія розглянула. Внести зміни.
Кого будуть які запитання? Дане рішення ставимо на голосування.
Та я понимаю, це все. Потім все забудуть, а потім другі будуть приходити.
За 14, проти 0. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження розпоряджень Калинівського селищного голови. В даному питанні голосування не проводжу, так як конфлікт інтересів.
Комісія розглянула.
Ставимо на голосування. За 13, проти 0. Рішення прийнято. Наступне питання про передачу матеріальних цінностей з балансу виконавчого комітету Калинівської селищної ради Броварського району Київської області на баланс Зазимської сільської ради Броварського району Київської області.
Комісія розглянула.
Кого будуть які запитання? Дане рішення ставимо на голосування.
А це ж наше питання. Понимаєш.
За 14, проти 0. Рішення прийнято. Наступне питання про прийняття у комунальну власність Калинівської територіальної громади отриманих від ТЗВ РЛЦ матеріальних цінностей.
Комісія розглянула.
Кого будуть які запитання? Дане рішення ставимо на голосування.
За 14 проти 0 рішення прийнято. Наступне питання про прийняття в комунальну власність Калинівської територіальної громади отриманих від громадської спілки «Пожежні рятувальники України» матеріальних цінностей.
Ще люди, которые собачники там
Комісія розглянула.
Кого будуть які запитання?
приїдуть машину, там машину.
Дане рішення ставимо на голосування.
Пацан чужий і в поле. А вони за ним.
За 14 проти 0 рішення прийнято. Наступне про передачу в оренду комп'ютерної техніки.
Ну, ті, хто приїжджали, всі писали, він пішов трошки на нього стимул сильніше.
Комісія розглядала.
Ставимо на голосування.
У них три штуки, а у нього жизнь.
За 14 проти 0 рішення прийнято.
Маша,
Що це таке?
Наступне питання.
Стерненку так ногу перевелось.
Про внесення змін до положення про місцеву пожежну команду Калинівської селищної ради Броварського району Київської області від 20.06.2024 року шляхом викладення його в новій редакції.
Це вже якесь друге чи третє покушення, наверное. Як його випадок.
Бюджетна комісія розглянула.
У кого будуть які запитання?
Та ні, він ж на СБУ працює.
Дане рішення ставимо на голосування.
Да.
Да, він СБУ, ну, на СБУ, він якби їхній
За 14 проти 0 рішення прийнято. Наступне питання про відрядження Калинівського селищного голови Булкота Вадима Сергійовича. По даному питанню голосування не веду, конфлікт інтересів.
По-французьки вже розговариваю.
Ставимо на голосування. За 13 проти 0 рішення прийнято. Дякую. Так, наступне про надання дозволу на перетинання державного кордону України депутату Калинівської селищної ради Броварського району Київської області Миколу Сергію Миколайовичу в зв'язку з відрядженням.
Конфлікт інтересів.
Ну що,
Да, що це?
Дане рішення ставимо на голосування.
уже шею свою рвала, вже запросить. Ну, як би так.
За 13 проти 0 рішення прийнято. Наступне про відрядження керуючої справами секретаря виконавчого комітету Калинівської селищної ради Броварського району Київської області Жмакіної Валентини Павлівни.
Знаєш, типа, ну, якби, видно воно
Ставимо на голосування.
Я вже поняла, що можна і вітер буде, і дощ, і все. О, холодно, сквозняк, але нічого.
За 14 проти 0 рішення прийнято.
Але пронеслися.
Наступне про надання дозволу на перетинання державного кордону України секретарю Калинівської селищної ради Броварського району Київської області Дорошенко Юлії Юріївні.
А це ж на де стіну, щоб вони не должны були голосувати.
Участь у голосуванні.
Ставимо на голосування.
Вообще-то да.
В цілому і за основу.
За 13 проти 0 рішення прийнято.
За
Наступне у нас земельні питання Рожівка.
порядок рішення
Про продовження дії
Там далі альтернатива.
А ж зараз переголосовать.
договору оренди земельної ділянки за номером 3656 від 24.05.2005 укладено з товариством Десна-2 та внесення змін до його.
Комісія розглянула, рекомендація ухвалити.
У кого будуть які запитання? Дане рішення ставимо на голосування.
За 14, проти 0, рішення прийнято. Наступне. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель рекреаційного призначення комунальної власності за межами села Рожівка на території Калинівської селищної ради.
Комісія розглянула, рекомендація затвердити.
У кого будуть які запитання?
Не бачу.
Дане рішення ставимо на голосування.
Так наче там же й домик твій у тебе було.
За 14, проти 0, рішення прийнято. Так, слідуюче Красилівка, земельне питання.
А ти домик?
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд та передачу у приватну власність громадянину Осьмаку Юрію Миколайовичу в межах села Красилівка.
Так воно і тут домиком. Чуєш, а от його тебе поставити? Да. Я пропоную, а його чи?
Рекомендація комісії затвердити.
А от тікаєш на вулицю.
У кого будуть які запитання? Дане рішення ставимо на голосування.
Серйозно? І потім вертаєшся, да?
За 14, проти 0, рішення прийнято. Наступне. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність, цільове призначення якої змінюється з земель для ведення особисто селянського господарства на землі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд та зміна цільового призначення земельної громадянину Злочовській Юлії Сергіївні в межах села Красилівка.
Трохи подростеш і повпливаєш.
Рекомендація комісії затвердити.
У кого будуть які запитання? Дане рішення ставимо на голосування.
Івана Марченка.
За 13, проти 0, рішення прийнято.
Це що те, що на трасі. Ну, якби це ж не дорога така, просто виділяють.
Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в комунальну власність для будівництва і обслуговування будівель торгівлі в селі Красилівка Броварського району Київської області та державну реєстрацію права комунальної власності.
Рекомендація комісії затвердити.
У кого будуть які запитання?
Да.
Дане рішення ставимо на голосування.
Ну, виділяють ділянки в натурі. Це вже, ну, вже другий етап.
За 14, проти 0, рішення прийнято.
Да.
Наступне про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності площею 0,1073 га, кадастровий номер такий-то, що розташований в селі Скибин Броварського району Київської області.
Рекомендація комісії затвердити.
У кого будуть які запитання? Дане рішення ставимо на голосування. За 14, проти 0, рішення прийнято. Наступне про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності площею 0,1736, кадастровий номер такий-то, що розташовано в селі Квітневе Броварського району Київської області.
Просто купити. Рекомендація комісії затвердити.
У кого будуть які запитання? Дане рішення ставимо на голосування.
За 14, проти 0. Рішення прийнято. Наступне. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності площею 0,11 га, кадастровий номер такий-то, що розташовано в селі Квітневе Броварського району Київської області.
Комісія розглянула, рекомендація затвердити.
У кого будуть які запитання? Дане рішення ставимо на голосування. За 14, проти 0. Рішення прийнято. Наступне. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності площею 4,6 га, кадастровий номер такий-то, що розташовано в селі Квітневе Броварського району Київської області.
Рекомендація комісії затвердити.
Так, у кого будуть які запитання? Дане рішення ставимо на голосування.
Кладовище.
Тетяна Леонідівна, це ми всі кладовища вже зараз технічки поробили?
Крім
Залишилося Калинівка ще один кусок.
Угу.
Не технічна, а, інвентаризація, да. І два Квітневе.
Угу. Ну вони в стадії опрацьовують.
Далі.
Хорошо, дякую. Так, наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель рекреаційного призначення комунальної власності в межах села Перемога.
Рекомендація комісії затвердити.
У кого будуть які запитання? Дане рішення ставимо на голосування. За 14, проти 0. Рішення прийнято. Наступне про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель рекреаційного призначення комунальної власності в межах села Скибин.
Рекомендація комісії затвердити.
У кого будуть які запитання? Дане рішення ставимо на голосування. За 14, проти 0. Рішення прийнято. Наступне про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності, що розташована в селищі Калинівка.
Рекомендація комісії затвердити.
У кого будуть які запитання? Дане рішення ставимо на голосування. За 14, проти 0. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності для розміщення та експлуатації будівель і споруд автомобільного транспорту та дорожнього господарства в селі Скибин та державну реєстрацію права комунальної власності.
Комісія розглянула, рекомендація затвердити.
А, для кладовища. У кого будуть які запитання? Дане рішення ставимо на голосування.
За 14 проти 0 рішення прийнято. Наступне про закриття кладовища традиційного поховання в межах селища Калинівка.
Рекомендація комісії затвердити.
У кого будуть які запитання? Дане рішення ставимо на голосування.
Чуєш, і це рішення ну, типу, археолог не понял.
Ні, воно коли закрите, там виходить санітарна зона, так можна його, типу нема коли, ну, скажімо так,
За 14 проти 0 рішення прийнято. Наступне про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в
Я понял.
якась хитрість.
комунальну власність, розташованої в межах села
Ну зачем?
Квітнівці, да?
Квітневе Броварського району Київської області та включення до
Ділиться, типу,
А потім відкривається.
переліку земельних ділянок, які пропонуються для продажу на земельних торгах у формі аукціону.
Щас. Рекомендація комісії затвердити.
У кого будуть які запитання?
Це поділено, старе закривається, ну так якби розділяється і старе і закривається, щоб була санітарна зона.
Дане рішення ставимо на голосування. За 14 проти 0 рішення прийнято.
Ну, чисто.
Наступне питання про присвоєння назви провулку в селі Красилівка Броварського району Київської області.
Це присвоїти. Рекомендація присвоїти Лозовий.
Лозовий. Провулок, да?
Да.
Угу.
Який? Лозовий.
Лозовий. А де це?
А це отам у мене в районі фабрики.
А, біля вас?
За мною, за мною.
Угу.
Ви до мене приїжджали?
Ви не запрошували.
На обстеження, приїжджав на обстеження.
Зрозуміло. Кого будуть які запитання? Дане рішення ставимо на голосування.
Чого я спитала чесно, все відкрито. Ой.
За 14 проти 0. Перелік питань вичерпаний. Закриваємо сесію. Всім дякую за плідну працю. І потім ще я попрошу, не розходьтесь, ми про Алею Слави у Красилівці поговоримо, добре?
Ой, треба.
І обговоримо поки всі разом.
Вадим Сергійович, у мене ще питання одне. Скажіть, будь ласка, що ми будемо робити з річкою цією Красилівка наша?
Да, нічого не помінялося.
Чим?
Абсолютно.
Ну, з річкою Красилівка.
Інна юрист мені там.
А, воняє, да.
Якби робочі групи створені були і в районі, і в Калинівці, і це, і так нічого і не.
Воняє. Давайте закриємо сесію.
Ноль. Ну, жалуються просто
Що, там працює
Та звісно, що
кожного дня
комісія.
жалуються.
дзвонять і воняє просто
Там же працює
Будемо телефонувати ще на екологію області, які були, виїжджали і в якому, ну, вони ж не можуть просто так це все
невиносимо. Так а результату немає.
А річ в тому, що екологія області, Інна юрист мені скидала листи, вони написали, що вони знайшли точку злива, це завод пластмас.
закрити.
Ну, завод пластмас же ж не може кожен день скидати.
Не тільки. Ми тоді, я присутній особисто був. І Інна була, і я був, і багато скільки, не тільки пластмаса.
Ні, я бачив, що ви присутні, я ж казав.
Добре, нехай буде пластмас, але ж ці матеріали повинні передаватися далі кудись, чи в прокуратуру, чи в поліцію, чи в якісь органи, я не знаю.
Я запитувала, Вадим Сергійович, я вам кажу, що
Вони ж не можуть просто так. Ну, вони знайшли точку виходу там цих же ж.
Ні, так, а провадження відкрили в прокуратурі.
я запитувала Іни
Я думаю, вони закриті.
Анатоліївни, то вона сказала, що вони направили ще листа у водоресурси, щоб вони дали нам характеристику і потім уже подавати в органи, мабуть, вище.
Ну, що провадження відкрите, я покажу, Юр.
Та це ж вже ж время не місяць і не два, а вже.
Просто зараз дивіться, зараз температура така сприятлива, а буде плюс 30, то буде вонять ще й до Гоголєва. Уже у мене там чутно під Гоголєвом.
Там сьогодні їхали, так на очисних така вонь стоїть.
Ну, на очисних вона і буде стояти, а у селі стоїть чи?
Ні, ну вони ж зливають, туди.
Да.
Будемо знову звертатися.
Просто треба бути готовим до того, що зараз потепліє трохи, і будуть вже не нам дзвонити, а вже будуть вам дзвонити. Ну це по-любому.
Ну, якщо область не буде реагувати, то будемо на республіку писати лист, на Міністерство екології. Який у нас вихід
Ну да.
Так я думаю, може вже можна писати на екологію.
виходить?
Там треба отримати зворотній лист якийсь, фідбек від області там, чи від кого, щоб получили.
Область. Так получили вже.
Значить, якщо немає ніякого результату, значить, треба писати далі кудись.
Від обласної екології.
Значить, далі все.
На підставі цих листів вже
Да.
Ну, звісно.
можна звертатися.
Інна получила все, вона скидала мені все.
А хто провадження відкривав? Прокуратура чи поліція?
А, в машині.
Прокуратура.
Зараз глянемо, подивимося.
Ага.
Так, закінчуємо сесію.
Давайте закриємо сесію.
Тільки не розходимося.
Да, і далі будемо питання.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.